Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Той, хто підписався, той чесно знає більше, бачить далі і розуміє, що трапилося за останній час на цій дивній планеті, де багато чого вже ніколи не буде таким, як ми його знали до повномасштабного вторгнення. З нами на зв'язку дипломат, наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Пане Павле, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, друзі, і радий бути з вами, пане Романе.
Ну от сьогодні воно нарешті скінчилося. Ера е, одного Путіна перейшла в еру вічного Путіна. Фараон буде жити вічно і правити вічно, а потім, а потім я не знаю, чи покладуть його оцих двадцять найнадійніших чекістів до нього в, в гробницю в піраміді, в Геленджику, не знаю цього, але точно щось серйозно і глобально зміниться, бо тепер в Путіна більше немає менінгіту під назвою переобратися і так далі. Що, на вашу думку, станеться з цього моменту і надалі?
Так насправді не було у нього цього клопіту і раніше. Тобто він прекрасно розумів, що переобереться. Цифру можна малювати різно. Я ж казав, що я от прорахував вісімдесят п'ять, ну там можна плюс два відсотки намалювати. Питання ж не в тому. Питання в тому, що незалежно від режисури виборів, а з режисурою в Кремлі все дуже добре, все одно більшість російського населення його підтримує. По регіонах результати можуть відрізнятися, але сьогоднішнє російське населення на це, по-перше, згодне. По-друге, сприймає це як єдину реальність, до якої вони звикли. І третє, воно не готове і, головне, і не хоче брати на себе більше свободи і відповідальності. Це такий модус вівенді їхнього існування. А після цих виборів я знову таки передбачаю, що почнуться якісь рухи між російськими кланами. Путін там буде, як на шахівниці, міняти якісь фігури, намагаючись зробити свій режим сталим і доводячи, що в ньому мають бути люди, які мають особисту лояльність до цього режиму, але одночасно здатність виконувати його завдання.
Угу. Пане Павло, от дивіться, дуже цікаво подивитися, хто привітав Адольфа Рюріковича чи Васильєвича Путіна ми дивимося, це в першу чергу всі ті режими, які, а, подібні на нього, б, заражені бацилою комунізму. Це дуже не люблять сі ай ей, Центральне розвідувальне управління і Америку, зокрема. Венесуела, Нікарагуа, Куба, Гондурас, Північна Корея. Ну от, чемпіони, хто його привітав. Тобто тут логіка визнати Адольфа Путіна нашим лідером антиамериканського движення, вона читається. І в цьому випадку в Путіна ж була ідея, ну, якби програвши холодну війну, отмстить всім, та, зокрема Америці, за цей програш. Чи вдається, чи вдасться йому, зокрема, опершись на країни глобального півдня, плюс ось цей латиноамериканський комуністичний антиамериканський світ, вибудувати щось таке глобальне, що буде загрожувати, зокрема, США?
<clears throat> А я б подивився на цю склянку, яка не стільки напівпуста, а напівповна. Для мене питанням є, а хто, власне, засудив ці вибори? Одна справа, хто привітав, ну то таке. То, звісно, <clears throat> ті, хто союзники, і їм втрачати нема чого. Але, тим не менше, майже ніхто з незахідного світу не засудив. І вони залишають для себе максимальний маневр. Не те, щоб їм дуже подобалась сьогоднішня Росія, але вони знають, що там є фактичний керівник. І розмовляти можна там тільки з ним, оскільки ні з ким іншим без його відома розмовляти неможливо. Але так само у мене є така тривога, що частина Заходу теж буде, зважаючи на ці результати, ну, байдуже, чи намальовані вони і зрежисовані, чи ні, намагатися шукати розмови з Путіним без жодних симпатій, звісно, але є питання, наприклад, регулювання штучного інтелекту, наприклад, стратегічна стабільність і контроль над стратегічними озброєннями, де бажання розмовляти не на путінських умовах, але тим не менше на своїх умовах, на жаль, є. І воно нікуди не зникне. Тому в сенсі поздоровлень я з вами згоден, а от в сенсі засудження ця картина Ну, не супер надихає, погодьтеся.
Та, але тут ще є одна, один момент, який ми, нам здається людям, які не від міжнародних і не від юридичних наук, але логічним на тлі того, що витворяє останні роки Путін, особливо в Україні, коли на окупованих територіях можна було декілька разів голосувати за Путіна за українським паспортом, не маючи навіть російського, таке вже підтвердила їхня Елочка-людоєдочка з Це Ве Ка російського. Тобто, фактично, логічно, що за всіма канонами міжнародного права Путін мав би мати такий самий титул, як Лукашенко, самопроголошений володар Російської Федерації. Але ми розуміємо, що цивілізований Захід, який засудив ці вибори, буде його називати президентом, на відміну від Лукашенки.
Ну, але Лукашенко нікому не цікавий. І зрозуміло, що для нас Лукашенка, як би його там не поглинули, не схопили і не проковтнули. Тому його там відчайдушне бажання балансувати між Росією і Китаєм – це насправді бажання, яке з нами щонайменше окей. А от в випадку Путіна, я ж сказав, тобто ядерна держава, яка впливає на багато, багато того, що відбувається в світі. Це країна, яка дає приблизно десять відсотків нафти на світовому ринку. І якщо б була політична воля це обмежити і підняти ставки, і забрати гроші, які Путін витрачає на війну, ситуація виглядала докорінно іншим чином. А сьогоднішні обмеження, вони такої можливості не дають. Поки у Путіна є нафтові надходження, також надходження від металів, але в першу чергу нафтові надходження, він може продовжувати війну. І або ціни радикально впадуть, але цього ми поки що не бачимо, або їх потрібно повідрізати. А от такого, такого бажання, або краще сказати, політичної волі у наших партнерів немає. І це фундаментально те, що нам заважає рухатись далі. Вони не хочуть піднімати ставки. Не хочуть піднімати ставки не тільки в поставках зброї, а не хочуть піднімати ставки в обмеженнях Росії на світових ринках, оскільки від цього вони теж, теж страждають. І страждають не в нашому сенсі, звісно, але тим не менше жертвувати, на жаль, не хочуть. Це фундаментальне питання, яке маємо на сьогодні.